Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий звук. А який? Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх дитяток. Так, вірно, це журавель. У слові «журавель» який ми чуємо перший звук? Звук Ж. Ось це звук Ж. На кого він вам подібний? Ніби на жучка, правда? Давайте пальчиком в повітрі з вами напишемо звук Ж. Палочка. І по боках ідуть маленькі палочки. Повторіть ще раз. Палочка і по боках маленькі палочки. Молодці! Бо я звук такий, дуже схожий на жука. Тільки ти жука побачиш, відразу мене згадаєш. А зараз давайте з вами роздивимось картинки. Тут намальований жук. Звук Ж чути на початку слова. Давайте всі разом промовимо. Жук. Далі йде малюнок бджоли. Бджола. Чуємо звук Ж всередині слова. І в кінці слова чуємо у слові вуж. Повторіть за мною ще раз. Вуж. Давайте ще напишемо слово жук. Жук. Звук Ж стоїть на початку слова. Також вуж. Вуж. Звук Ж стоїть у кінці слова. А зараз давайте із звуком Ж почитаємо склади. Жа, жо, жу, же, жі, жи. І навпаки. Аж, ож, уж, еж, іж, иж. Молодці! А зараз пограємо гру полювання. Я вам читаю вірш. Якщо ви зустрічаєте звук Ж, плескаєте в долоньки. Коли звуку Ж немає, в долоньки не плескаєте. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жовтим листям ворушив, жив і жив, і не тужив. Жаба квакнула. Попався! Жук завмер і так злякався.
Молодці. А зараз з вами разом повторимо чистомовки. Жа-жа-жа, ми побачили вужа. Жу-жу-жу, кружево в'яжу. Жі-жі-жі, тато купив лижі. Же-же-же, коник ірже. Жи-жи-жи, ти дружбу бережи. Аж, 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 загубився багаж. Уж, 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 у лісі живе вуж. Иж, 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 у сільце попався чиж. Іж, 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 гострий ніж. Ож, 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 нас чекає подорож. Еш, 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 бережіть ліс від пожеж. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Закінч слова». У траві сховався вуж. Розлили по столі ту ш. Скільки у дворі калюж. Сірників малий не ру ш. Я піду гуляти те ж. Нащо ти свій зошит мне ш? Ми підемо влітку на пляж. Хлопці, м'ячик цей не ваш. Молодці! І ще пограємо одну гру «Назви ознаку». Я вам називаю предмет, а ви мені кажете, який він. Кактус. Колючий, зелений. Добре. Жаба. Маленька, зелена. Квакає. Ожина. Колюча, лісова. Смачна. Жолудь. Маленький, дубовий, корисний. Журавель. Довгоногий, довгоносий. Ложка. Металева, дерев'яна, маленька. Літо. Тепле, сонячне, веселе. Ви до кожної ознаки, що я вам назвала, доберіть ще свої. До побачення, до нових зустрічей!